Вітаю вас, дорогі земляки! У намаганні осмислити чужу культуру головне не забути власну і навчитися ще бачити власну. Коли мій батько лише прийшов до нас на хутір, де ми раніше жили, то він, на жаль, не вмів поратися з худобою, тобто розбирати туші, бути різником. І поряд жив дід Стах, Євстахій Слічний. Він і навчив батька різничої справи. І ось я представляю вам штуку, досить традиційну для Галичини. Вона бувала більше вигнута на форму навіть знака запитання, і тут буває іноді, та навіть досить часто заточена. Це ніж професійних різників. А дід Євстахій якраз і був професійним м'ясником, бо в нас була бойня колись. Ще навіть за бабці Австрії. Тому вітаю тебе з народженням, друже. І так тебе і називаю ніж старого м'ясника. Він вам може здатися маленьким, у моїй долоні абсурдним, але я вас запевняю, тут 11,5 см по клинку і 10,5 по рукояті ясиновій. Цілком собі робочий м'ясничий ніж, цілком собі скінерочок, яким можна розібрати і корову, і свиню, а раніше була потреба здавати свинячу шкуру, сало їли без шкурки. І бачите, наші предки зробили розумніше. Це, по суті, контури тих самих скінерів, тих самих канадців. Ось вони. Але вони в 2-3 рази легші при тій же ж міцності і функціоналу. Ось так от. Тому можна сказати, що це цілком традиційний робочий український ножичок. Гарного всім дня! Поза кадром хотілося б сказати, що він досі навіть не загартований. Я ще працюю.